Одне із ключових оновлень в Луцькій міській клінічній лікарні – спеціалізоване авто з сучасним цифровим флюорографом. Саме такий пересувний пункт дозволяє швидко і якісно проводити обстеження легенів. Гендиректорка закладу Лариса Духневич також розповіла про інші досягнення закладу і охоче показала роботу різних відділень лікарні.
Перш за все, це дуже стимулює, тому що хочеться показати себе з кращої сторони, і це нормально. А з другої сторони, ждеш оцінку своєї роботи, і це теж нормально. Ну і, звичайно, є питання, які можна підняти, поговорити, обсудити, і це теж дуже і дуже стимулює для роботи.
Не менш важливим оновленням став капремонт кардіологічного відділення. Світлі просторі палати, нове обладнання для моніторингу стану хворих та сучасний реанімаційний блок – усе це тепер працює на благо пацієнтів. Сучасні кардіографи дозволяють вчасно діагностувати проблеми, що в свою чергу набагато полегшує роботу медикам.
Ультразвукові апарати, ви знаєте, так, то ми зараз ультразвук заходимо в судину, такий маленький датчик, і бачимо ту судину зсередини. Тобто заводиться ультразвук.
І дивимося, як ми поставили той стенд.
Так, дивимося, як стент, як його ставити, це немає в області ні в кого.
Це ще нікого нема в області.
Ну,
Губернатор відзначив важливість підтримки лікарні і поділився своїми враженнями від побаченого.
І дуже задоволений, як і колектив самого медичного закладу працює, як його керівництво, а також саме основне, що тут є велика підтримка і міської влади, тому ми будемо комунікувати із мером міста, і з головним лікарем цього медичного закладу для того, щоб розуміти, під які програми може бути співфінансування міської лікарні.
Він також подякував медичним працівникам за їхню професійність і високий рівень праці. Яна Гонтар, Василь Любежанін для новин на часі.